За останні сім днів Росія збільшила обстріли України кабами та дронами. За минулий тиждень окупанти застосували понад дев'ятсот авіабомб та близько чотирьохсот Б П Л А. Про це повідомляє з посиланням на телеграм президента України Володимира Зеленського. Президент розповів, що загалом протягом тижня ворог застосував понад дев'ятсот керованих авіаційних бомб і дійсно близько чотирьохсот шахедів, майже тридцять ракет різних типів. Давайте далі побачимо, які наслідки. За словами президента, Україні необхідно посилити спроможності для ще більшого захисту життів людей і безпеки. Глава держави констатував, що Україні потрібна повноцінна далекобійність, і ми переконуємо партнерів і продовжимо говорити про це наступного тижня. І у мережі написали про використання росіянами дронів з хімічною речовиною, яка завдає опіків. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації прокоментували цю інформацію. Про це повідомляє голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак у себе в Телеграм. Він зазначив, що у мережі з'явилася інформація, що ворог використовує у дронах хімічну речовину, яка при контакті зі шкірою викликає опіки.
Прошу, без паніки. У нашій області жодного такого випадку не було. Це офіційно підтверджує обласний департамент охорони здоров'я.
При цьому він нагадав про правила безпеки. Жителів Дніпропетровської області закликали не торкатися підозрілих предметів та негайно звертатися до екстрених служб. Днями оперативно-тактичне угрупування «Харків» у соцмережах повідомило, що російські окупанти почали обробляти дрони невідомою речовиною, яка при тактильному контакті викликає хімічні опіки. Військові закликали не торкатися трофейних безпілотників без засобів захисту. Якщо говорити в загальному про використання росіянами хімічної зброї, то раніше у головному управлінні розвідки Міноборони повідомляли, що російські окупанти могли застосувати хімічну зброю на тимчасово окупованих територіях Запорізької області.